Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з однією з найцікавіших сучасних мов програмування Python. Це мова, якою користуються справжні програмісти у всьому світі, від створення ігор до штучного інтелекту. І повірте, почати програмувати простіше, ніж здається. Але на урок у тебе є додаткове завдання на уважність. Протягом відео я буду ховати літери, які складуть таємне слово. Ти їх точно побачиш. Вони всі будуть виділені одним кольором. Твоя задача записати їх і в кінці скласти правильне слово, за яке на тебе чекає бонус. Шукати починаємо з цього моменту. Поїхали! Пропоную одразу перейти до теоретичного блоку, де ви дізнаєтесь багато цікавого. Щоб краще запам'ятати матеріал, пропоную підготувати зошити та протягом відео записувати важливі поняття. Для цього ви можете ставити відеоурок на паузу. Тож, сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із важливими поняттями та найпростішими командами. Навчимось писати простий код і перейдемо до практики, де розв'яжемо цікаві завдання. Що ж таке Python? Python – це мова програмування, яка легко читається, майже як англійська. Підходить для створення ігор, сайтів, програм та ботів. Python – це мова, яку використовують у Google, YouTube, Instagram і навіть у космічних програмах NASA. Важливим поняттям у даній мові програмування є поняття змінна. Слово «змінна» тут позначає іменоване місце для зберігання даних, начебто коробку, у яку ми щось кладемо. Що ж ми можемо покласти? Числа, текст, списки з числами або символами і так далі. Також змінну можна розглядати як ярлик, яким позначені якісь дані. Символом дорівнює в Python називають символ присвоєння. Він використовується для надання значень певним іменам. Тобто, зв'язок між даними і змінними встановлюється за допомогою знака дорівнює. Наприклад, вираз а дорівнює 3 означає, що на об'єкт дані, тобто трієчку, у певній області пам'яті посилається ім'я А, і звертатись до них тепер слід за цим іменем. Що потрібно пам'ятати про змінні? Назва змінної може складатись лише з малих та великих літер англійського алфавіту, цифр і знаку нижнього підкреслення. Імена не можуть починатись з цифр. Ім'я змінної для зручності повинно мати певний сенс, але не обов'язково. Ім'я змінної залежить від регістра. На прикладі ти можеш побачити три однакових слова, але різні букви регістра. Це різні імена.
Можна помітити, що все, що ми робимо, ми робимо над чимось, якимось предметом або об'єктом. Ми міняємо властивості об'єктів та їх можливості. Програми для комп'ютерів також маніпулюють якимись об'єктами. Назвемо їх поки даними. Очевидно, що дані бувають різними. Дуже часто комп'ютерні програми доводиться працювати з числами і рядками. При знайомстві з мовою програмування Python ми точно зіткнемось з трьома типами даних. Перший – цілі числа або integer, позитивні і негативні цілі числа, а також 0. Наприклад, 4, 687, мінус 45 або 0. Другий тип – числа з плаваючою крапкою, float point, дробові числа, наприклад, 1,45 або мінус 3,7 або 0,45. Важливо пам'ятати, що роздільником цілої і дробової частини служить крапка, а не кома. Кома в даному випадку буде вважатись Python як помилка. І останній тип даних – рядки або string. Це набір символів, укладених в лапки. Тут можуть бути і цифри, і слова. Важливо пам'ятати, що лапки в Python можуть бути одинарними або подвійними. Також давайте згадаємо, як записуються основні математичні операції в даній мові програмування. Якщо вам потрібно, зупиніть відео для створення відповідного запису у зошиті. На екрані ви можете побачити такі оператори: додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, цілочисельне ділення або остача від ділення. Також давайте вивчимо нові функції. Функція print означає надрукувати. Вона виводить на екран усе, що є всередині дужок. І друга функція, яка відповідає за введення в програму даних з клавіатури. Це функція input. Коли викликається ця функція, програма зупиняє своє виконання і чекає, коли користувач введе текст. Для виконання ряду програм зазвичай потрібна деяка інформація, яку повинен ввести користувач. Простий приклад. Припустимо, користувач хоче дізнатись, чи достатній його вік для голосування. Програма повинна отримати від користувача значення, тобто його вік, і коли у програми з'являться ці дані, вона може порівняти їх з віком, що дає право на голосування, і повідомити результат. Але, щоб вводити числові дані, нам треба запам'ятати невеличкі структури введення цілого та дійсного значення. Зверніть увагу, що вони відрізняються типом даних, а саме int або float, які ми трохи раніше з вами вивчили. Всі приклади ви також можете побачити на слайді.
І останнє. Давайте запам'ятаємо, яким чином записується коментар. Що ж таке коментар? Це текст, розташований за символом решітка. Коментарі можуть займати окремий рядок або додаватися в рядок з програмним кодом праворуч від нього. Текст, розташований за символом решітка, інтерпретатором ігнорується. Також коментар може займати декілька рядків, і у цьому випадку його оточують потрійними лапками або апострофами. Приклади на слайді. Далі на відео я покажу, яким чином можна завантажити програму Python на ваш комп'ютер або де можна знайти онлайн-програму для використання. Спочатку давайте розглянемо, яким способом можна завантажити Python на ваш комп'ютер. І так, пошуку в будь-якому браузері пишемо Python, натискаємо на Enter, і перше посилання буде наше. Переходимо за ним. Тут у нас є кнопочка «Завантажити». І одразу відкривається остання версія Python 3.13.5. Натискаємо, і в нас, наприклад, на робочий стіл завантажується файлик. Цей файлик ми відкриваємо, завантажуємо зараз Install Now. Воно переносить всі-всі необхідні файлики на ваш комп'ютер. На це потрібно трошки часу. Після завершення інсталяції ваша програма з'явиться у меню «Пуск». Відкриваємо і шукаємо відповідний пункт. Нам потрібен пункт Idle Python. Натискаємо, і в нас відкривається інтерактивне віконце програми Python, в якому ми можемо почати щось програмувати. Наприклад, порахувати швидко приклади 5 мінус 9 або 8 плюс 2, або прописати короткі команди. Наприклад, print «Привіт, світ». Натискаємо Enter і бачимо, як працює наша команда print. Тобто тут ми в інтерактивному швидкому режимі можемо щось цікаве зробити. Але для того, щоб прописати якусь більшу команду, нам необхідно натиснути на кнопочку File і New File, для того, щоб у нас відкрилось нове віконце. Це віконце – звичайний блокнот, в якому ми прописуємо повністю програми. Але для того, щоб перевірити нашу програму, нам необхідно натиснути кнопочку Run, Run Module. Комп'ютер одразу пропонує нам зберегти програму, ми можемо її певним чином назвати і позначити, де саме ми хочемо її зберегти, наприклад, на робочому столі. Все, дивіться, програма в нас перевірена, помилок в неї немає і все чудово працює. І є ще другий варіант – це Python Online. Заходимо в будь-який браузер, І пишемо Python Online. У нас одразу пропонується ось такий сайт. Заходимо на нього і бачите, тут є вже приклад якоїсь програми. Ми можемо так само її або видалити, або натиснути на плюсик і програмувати в новому віконечку. Наприклад, давайте помножимо слово «мама» на 3 і поглянемо, що в нас відбудеться. Щоб тут перевірити результати даної програми, нам просто необхідно натиснути кнопочку Run. Дивіться, пішло завантаження, і бачите, що в нас вибилась певна помилка. І тут одразу прописано, що помилка у нас в ось цьому рядочку, тому що змінної мама комп'ютер не знайшов. І давайте це виправимо. Мама дорівнює тексту мама. Ось таким чином. Знову натискаємо Run, іде перевірка, і дивіться, мама помножена на 3 буде тричі прописане це слово. Тепер час програмувати. Ваша задача – обрати зручний для вас спосіб або завантажена програма, або онлайн-версія у браузері і спробувати розв'язати задачі, запропоновані у відео. Але не хвилюйтесь, я буду покроково все розповідати. І давайте перейдемо до розв'язання задач. І так, перша задача. З клавіатури необхідно ввести своє ім'я, потім прізвище та по батькові, все окремо. Вивести на екран все одним повідомленням, додаючи слова «шановний» або «шановна», далі ваше прізвище, ім'я по батькові. Ми раді вас зареєструвати в системі. Розпочинаємо розв'язання. І так, за умовою задачі в нас є три інформації. Це ім'я, по батькові та прізвище. Їх ми повинні ввести різними змінними. Давайте почнемо зі змінної A. A дорівнює. Пам'ятаємо, що ми вивчили функцію input, яка питає в нас певну інформацію, зупиняючи при цьому перевірку програми. І в лапках цієї функції ми з вами пропишемо коментар, щоб нам легше було зорієнтуватись з тим, що вписувати. Введіть ваше ім'я. Закриваємо лапки, закриваємо скобочку. Згадуємо, якщо в нас скобочка десь відкривається, вона обов'язково повинна закритись. Так само і з лапками. Далі, метод для лінивих. Я вам пропоную скопіювати попередній рядок, єдине, що перейдіть на англійську мову обов'язково. І змінюємо змінну A на змінну B. Ось тут, там, де введіть ваше ім'я, нам необхідно змінити на по батькові. Другий рядок також готовий. І копіюємо ще раз. Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер змінюємо на змінну C і вводимо наше прізвище.
Вводимо наше прізвище. Тепер, щоб вивести все це на екран, нам необхідно використати команду print, яка надрукує нам правильну відповідь. Print ставимо скобочку і, відповідно, можна одразу її закрити, щоб ми з вами не плутались. Тут у нас буде три блоки. Перший блок – це лапки, текст «шановний» або «шановна». Далі в нас через кому будуть розписані наші змінні A, B, C. І знову лапки з текстом. І тепер давайте пропишемо текст. Все, наша задача начебто готова. Тепер давайте перевіряти. Для того, щоб перевірити, необхідно натиснути Run, Run Module, зберегти нашу програму. Давайте пропишемо задача 1, зберігаємо на робочому столі, наприклад. І перевіряємо. Дивіться, програма зупинилась і питає у нас ім'я. Я вводжу свої, ви можете ввести свої. При наступному натисканні Enter у нас вибивається відповідь: «Шановний або шановна Юлія Олександрівна Козаченко, ми раді зареєструвати вас у системі». Щоб здати мені дану задачу, ви повинні зробити такий скріншот, щоб у вас було видно на одному екрані і прописану задачу, і її розв'язок. Переходимо до другої задачі. Для неї нам необхідно буде згадати формули периметру та площі. Але задача заключається в тому, що нам необхідно з клавіатури ввести довжину та ширину кімнати і потім знайти вище зазначені параметри. У нас в задачі є два значення, які ми повинні знайти. Відповідно, це периметр, сума довжин усіх сторін, а в нашому випадку це А плюс Б помножене на 2, і площа А помножене на Б. Навіть з цих формул ми можемо побачити, що в цій задачі є дві невідомих – це ширина та довжина кімнати. Почнемо розв'язання задачі саме з них. А дорівнює int, тобто ціле число, input. Відповідно, це функція, яка допомагає нам ввести з клавіатури значення. І в скобочках прописуємо «Введіть значення ширини кімнати». Закриваємо скобочку і будьте уважні. У нас дві скобочки відкривались, це означає, що дві повинно закритись. Переходимо на нову строчку і пишемо змінну b. Відповідно, це довжина кімнати. Таким самим способом b дорівнює int, що це ціле число, input, введене з клавіатури, відкриваємо скобочку, відкриваємо лапки. Тут ми прописуємо «Введіть значення довжини кімнати», закриваємо лапки і закриваємо дві скобочки. Переходимо на новий рядок і тепер прописуємо дві формули. Формула периметру P дорівнює в скобочках А плюс Б Помножене на 2. І формула площі S дорівнює А помножене на B. Тепер в нас, дивіться, є дві прописані формули, але справа в тому, що це ми написали лише для комп'ютера, щоб він знав, що рахувати. А щоб ми побачили ці відповіді, нам необхідно написати два принта. Print – це надрукувати на екрані. Print, відкриваємо скобочку і прописуємо периметр дорівнює, закриваємо лапки, ставимо кому і змінну, яка відповідає за периметр, це змінна P, і закриваємо скобочку. І ще один print, площа дорівнює. Ставимо лапки, ставимо кому і змінна, яка відповідає за площу, наша S. І закриваємо скобочку. Дана задача в нас прописана. Давайте ще раз. Ми прописали ширину та довжину кімнати, ми порахували дві формули, це периметр і площу, і прописали, вивели їх на екран. Перевіряємо Run, Run Module в нас пропонує зберегти нашу задачу. Пишемо задача 2, обираємо, куди ви хочете її зберегти, і зберігаємо. Відповідно, введіть значення ширини кімнати, нехай це буде 5. І значення довжини кімнати 10. В нас в даному випадку все порахувалось чудово, і ми можемо робити скріншот і зберігати дану задачу. Сподіваюся, у вас все вийшло, і переходимо до задачі номер 3. З клавіатури нам необхідно буде ввести ціну за 1 кг яблук і груш. Потім ввести вагу придбаних яблук і груш і знайти вартість покупки, загальну вартість і вартість окремих груш і яблук. Для цього нам необхідно буде прописати три формули. Перша – помножити ціну за 1 кг яблук на вагу придбаних яблук. Далі ціну за 1 кг груш помножити на вагу придбаних груш і потім в третій формулі це все додати. Ще раз, для того, щоб нам все вірно порахувати, нам необхідно знати ціну яблук, ціну груш, вагу яблук і вагу груш, які ми придбали з вами в магазині. Тож, для цього нам необхідно ввести 4 змінних A, B, C, D. З урахуванням того, що вага і ціна можуть бути дійсними числами, ми будемо вводити функцію float. Тепер давайте порахуємо загальну вартість яблук. Для цього нам необхідно ціну яблук помножити на вагу. І давайте введемо певну змінну V1 і пропишемо формулу, яка допоможе нам це порахувати. А помножене на С. Ще раз, ціна яблук помножена на вагу яблук. І давайте напишемо коментар, щоб не заплутатись, що це підрахунок вартості яблук. Відповідно, V2 – це підрахунок вартості груш. Схема та сама. V2 дорівнює, тільки тут будуть інші змінні. B помножене на D. І невеличкий коментар. Ось ці коментарі в перегляді результату видно не буде. Підрахунок вартості груш. І остання формула, яку нам необхідно ввести, це підрахунок спільної вартості покупки. Для цього нам необхідно V1 додати V2, тобто всі наші витрати сплюсувати. Нагадую, що помилкою буде, якщо ви десь введете неправильний регістр або не перейдете на англійську мову. Ставимо решітку і прописуємо додатковий коментар. Рахуємо спільну вартість покупки. Тепер, як і в попередній задачі, в нас є підрахунки, але їх наразі бачить тільки комп'ютер. Для того, щоб ми їх побачили в результаті програми, нам необхідно вивести результати через команду print. Print. І в нас їх буде знову ж таки три, тому що окремо підрахунок яблук, окремо груші і окремо вся покупка. І тепер не забуваємо проставити змінні V1, те, що відповідало за яблука, V2, формула, яка відповідала за груші, і V3, формула, яка відповідала за загальну вартість покупки. Все, наша задача на цьому завершена. Тепер давайте перевіряти, але пам'ятайте, що ми позначали з вами тип даних float, тому можемо вписувати дробові значення, дійсні значення, але через точку. Наприклад, 80 гривень 50 копійок. Ціна груш 93 гривні 50 копійок. Вага яблук 1 кг 354 грами і вага груш 2 кг 856 грам. Натискаю Enter. З урахуванням даних, які ми з вами ввели, вивелись результати, тобто скільки всього ми витратимо на яблука, груші і на загальну вартість покупки. Тепер ви також можете або зробити скріншот, або зберегти дану задачу на власний комп'ютер. Зберегти як один файл. Ми ось тут можемо перейменувати, написати задача 3 і Save, зберегти. У нас файлик завантажується, і тепер ми навіть на комп'ютері можемо його відкрити. І остання четверта задача. Учень виконував уроки 3 години. З них х хвилин він використовував на читання природознавства, Y хвилин використав на заповнення зошита, Z хвилин використав на вивчення слів з англійської мови. Весь інший час учень виконував приклади з математики. Скільки прикладів виконав учень, якщо на розв'язання одного прикладу він використовує 2 хвилини?
Всі параметри x, y, z ми повинні будемо задати. Тож давайте розв'язувати. Ви вже знаєте, як це вводити, тому тут не зупиняюсь. Тепер нам необхідно дізнатись, скільки з 3 годин в нього залишилось вільного часу. Для цього ми введемо ще одну змінну a, яка буде дорівнювати 3 помножити на 60, щоб дізнатись, скільки хвилин в 3 годинах, і мінусуємо x мінус y мінус z. Тоді ми дізнаємось, скільки всього у дитини залишилось вільного часу в хвилинах. Давайте напишемо коментар. Час, який залишився після виконання попередніх завдань. І тепер, щоб дізнатися, скільки учень виконає прикладів за час, який у нього залишився, нам необхідно ввести ще одну змінну. Змінна b, яка буде дорівнювати int, тобто цілому числу a поділене на 2. І давайте запишемо коментар. Визначаємо кількість прикладів, які виконав учень. І тепер переходимо до останнього пункту, до останньої строчки, це відповідь. Print, ставимо скобочку, лапки, учень виконав, кома. За кількість прикладів у нас відповідає змінна b, ставимо лапки і дописуємо прикладів з математики. Все, наша задача розв'язана. І тепер давайте ще раз подивимось, яким чином можна переглянути документи з онлайн Python на комп'ютері. Зберігаємо файлик, відкриваємо Python і через команду File Open або Ctrl-O ми можемо відкрити з завантажених дану програму. Все, ось у нас невеличкий огляд на нашу програму. Тут ми можемо ще щось змінити на всякий випадок. І тепер, щоб перевірити, діємо за вже знайомим методом. Run, Run Module і прописуємо. Наприклад, читання природознавства учень витратив 43 хвилини. На заповнення зошита 20 хвилин і на вивчення слів з англійської давайте 67 хвилин. Учень виконав 25 прикладів з математики. Ще раз нагадаю, ми з 3 годин відняли всі 3 предмети, які він вивчав до цього, які ми щойно з вами прописали, і поділили залишок на 2, тому що за 2 хвилини він розв'язував один приклад. Відповідно, наша відповідь 25 прикладів з математики. Ви великі молодці, і настав час перевірки знань. Ти вже працював в зошиті, тож просто посередині запиши заголовок «Інформатичний диктант». І поки пишеш, я трохи прокоментую. Всього буде 10 запитань. Слухай уважно і записуй відповіді коротко. Наприклад, 1 A, 2 B, 3 C. На кожне питання в тебе є 20 секунд. Якщо готовий, можемо починати. Перше запитання. Що таке Python? A – це мова програмування, B – вид змії, C – гра.
Ми сьогодні майже все повторили, тож, думаю, проблем не виникне. 3, 2, 1 і наступне питання. Питання 2. Яка команда виводить текст на екран? A. Say, B. Print, C. Show. В тебе є трохи часу. 3, 2, 1. Третє запитання. Як виглядає правильна команда виводу? Подивись, будь ласка, на екран і обери правильну відповідь. Ми сьогодні вже програмували, тому, думаю, проблем тут у тебе не повинно виникнути. 3, 2, 1 і наступне питання. Що означає ця команда? Input. A. Порахувати числа. B. Запросити дані від користувача. C. Показати результат. 3, 2, 1. Наступне запитання. Як створити змінну з іменем name? Також подивись, будь ласка, на екран і обери правильну відповідь. Згадуй все, про що ми сьогодні говорили. 3, 2, 1. Далі. Шосте запитання. Який з варіантів є числом у Python? Подивись, будь ласка, варіанти. Їх знову ж таки три. A. 5 в лапках, B. 5 написано текстом, C. Просто 5. Думаю, ти вже знаєш правильну відповідь. Сьоме запитання. Що буде результатом даної команди? Print і в скобочках 2 плюс 3. A. 5, B. 23, C. 6. Якщо не знаєш, залиш це питання і можеш згодом перевірити. Наступне питання. Що з цього є типом даних? A. Int, B. Sum, C. Do. У нас залишилось зовсім трошки. Ще два запитання. 3, 2, 1. Дев'яте питання. Для чого потрібна команда int? A. Зменшити число. B. Перетворити текст на число. C. Вивести текст. 3, 2, 1. Як називається дія зберегти значення у змінну? A. Перемикання. B. Виведення. C. Присвоєння.
Сподіваюсь, що інформатичний диктант для тебе був дуже легким. І залишилась одна секундочка. Завершили. Наостанок пропоную виконати самостійне завдання – розв'язати задачу у Python. Тобі необхідно запитати два числа у користувача і вивести їх суму на екран. На сьогодні наш урок завершено. Ви великі молодці! Сьогодні ви вивчили багато нового, зробили перші кроки в програмуванні та, сподіваюсь, з користю провели час. Не забудьте надіслати всі матеріали, а це програми, результати диктанту та, головне, закодоване слово, за яке на тебе чекає бонус. Зробити це треба до дедлайну. Тож, побачимось на наступному уроці. Пока!